Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо використовувати Swing і працювати над грою Танчики. Дякую вам за коментарі, те, що мені привернули мою увагу, те, як можна було б ще більше а, зробити схоже на саму гру Танчики, яка є а, на приставках Денді або на Sega, якщо не помиляюсь, також була. Добре. Тоді швидко опис. Мета гри Танчики полягає в тому, щоб захистити свою базу і знищити усі ворожі танки на полі бою. І тема сьогоднішнього відео буде додати статичне відображення до панелі меню. Раніше була головна панель. Давайте подивимось. Ось була main панель, там, де ми вибирали а, свої танчики по моєму вигляду, як я міг це зробити. Але мені звернуло увагу, що можна було б зробити як у справжній грі, в гри Танчики, так? І не давати можливість вибирати, наприклад, щоб за проти тебе грали е, також люди. Тобто або один, або два плеєри повинні бути захисниками. Ну, і я тоді вже вирішив її назвати меню. Нехай main panel залишається. Ми замість main панелі буде використовуватись menu panel. Що ж в цьому menu panel? Давайте запущу. Запущу. Ось. Воно ось отак виглядає. Ось зараз покажу. Знайшов відосик, де це все. Ось так, ось так, ось так. І, о, і танчик. Тобто, фактично, там N, якщо я не помиляюсь, там вибори A, B, C, D, і там до J, здається, чи до, а, до N, може до K. Ну, в общем, те, що, як я розумію, різні види а, левелів, рівнів і тому подібне. Я написав, тут написано танк, я зробив так, зробив tanks. Ну, просто гра називається танк, тому я вирішив додати тут tanks. Ага, тут залишив місце, якщо є якогось бажання, то може зробити або тисяча дев'ятсот дев'яносто, або якийсь інший рік, який захоче в, в день. Ну, зараз дві тисячі двадцять третій, можна написати дві тисячі двадцять третій. Це я залишив спеціально для того, щоб ви самостійно змогли спробувати, як це цікаво зробити. Зараз покажу, як я, я це зробив, яким чином. Ну, і один плеєр, і два плеєр. А ще потім танчики добавлю. В наступному відео я зроблю, ну добре, я потім розкажу, що зроблю в наступному відео. Давайте подивимось, як тут виглядає. Створюємо меню панель.
Замінюю просто через е, замість main panel роблю menu panel. І так, я здесь нічого не роблю з engine, я його просто сюди передаю, він е, знадобиться. Логіка яка? Я спочатку відмальовую тут е, всі bricks повністю. Давайте закоментую, мабуть, ось все це. От так десь. Ні, треба ще так. Покажу, як це виглядає. Ось. Я роблю а, ось таку замальовку бріками. Як це роблю? Всього на всього два фора використовую і просто замальовую по квадратно, по шістдесят чотири. Тидин, тидин, тидин. Отак. шістдесят чотири, шістдесят чотири, шістдесят чотири, шістдесят чотири, шістдесят чотири і пішло. І от таку висоту роблю. Потім, давайте вже повернемо. Що це метод? Сюди метод передається x, y, ну, width і height. Так? Тобто я малюю фактично прямокутні. Стоп, run. Малюю прямокутні а, чорні трикутники. Ось, і за допомогою них фактично вирізаю ці букви. Таким чином а, малюються отакі ось, ну, вирішив схоже зробити. Так. Давайте потроху. А, в мене логіка поділена так, що, ну, спочатку я color ставлю black, а потім малюю ці. Давайте по-тихому покажу. Для себе залишив декілька підсказок, щоб можна було малювати. Ось. Роблю так. Це буква Т, вона починається з десяти до ста чотирнадцяти. Дивіться, я можу а, спеціальний padding залишив, щоб було набагато легше а, розроблювати. Можна додати ще щось, тому padding — це зліва направо. Тобто, якщо його зменшити, то воно подвинеться все вліво. Давайте спробуємо сімдесят. Давайте шістнадцять. Ну, ради цікавості. Не перевіряв, що, до речі, чи коректно воно все відобразить. О, клас. <laughs> Супер. Все зробив динамічно. Ось. Можна додати там що завгодно ще, ну так, щоб м, дуже важко було спочатку це все робити, вираховувати. Дуже-дуже важко, тому я зробив спеціально динамічно, щоб потім відцентрувати більш-менш можна було. Я за допомогою цього, цієї змінної відцентровував потім. Яка логіка?
Є на деякі букви або по два, один і два, або по один, два і три. Не знаю, чи там а, логічні замальовки таких. Тут дивіться, чому тут два? Тому що у нас немає середини нічого. Тобто ми, ми змалюємо зліва і справа. Перша і справа. Потім а, буква А малюється як зліва трошки, потім всередині ось це, і справа є. Тобто і справа. Що означають оце, оці цифри і last? Один це означає рівень, тобто перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, їх сім всього. Що означає last? Це означає, що після першого last це означає від другого і донизу одразу. Тобто воно все однакове, мені не потрібно писати другий, третій, четвертий, я просто за один раз відмалював оце все. Тому я просто для себе написав, що це last. При розробці мені, до речі, це дуже допомагало. Я таким чином вираховував більш-менш. Отут написав габарити. У кожної букви від десяти до чотирнадцяти. Тобто, якщо поставити оцей padding на нуль, то тут буде відступ. Ну, давайте одразу. нуль. Я починав з padding ом нуль. Ось, бачите, відступ десять. Фактично, це а, внутрішні числа цих а, буквочок. А, буква А від ста чотирнадцяти до двохсот сорока двох. Ну і така сама логіка для двісті сорок два звідси по триста сімдесят. Ну, ви, в принципі, логіку всю зрозуміли. Але в мене залишалось отут ще ці цеглинки, і отут, і отут. Так, е, і тоді я вирішив ще додати три е, методи, які малюю звідси до сюди, потім звідси до сюди, і знизу там ще трошки було. І тому знизу я теж малював все, використовую цей а, padding, щоб можна було вліво, вправо, вліво, вправо. Потім а, ставлю color white для того, щоб відобразити, як виявилось, можна draw string робити. Оце прикольно. Оце дуже стало набагато легше, думав, доведеться якось викручуватись по-іншому. Але якщо можна так, то думаю, можна, в принципі, ми і так і залишити. Залишилось, виходить, в наступному відео наступна тема. Це зробити це динамічно. Як ви пам'ятаєте, де тут? Воно робилось динамічно, тобто воно знизу виїжджало. Я хочу зробити так само. Ну, оці от числа Це воно що. Я не знаю, що воно значить, тому я не додавав цього. Ну, це можна написати, якщо хочете вже самостійно. Цифри, ну, дату, якщо хочете самостійно. Оцю constructions, я думаю, не, немає поки сенсу взагалі це додати. Ось, тобто, тобто на наступному відео хочу зробити, щоб воно також динамічно по, е, їхало вверх. Потім добавлю сюди танчика, він теж буде їздити, якщо ви побачили. А, він начебто їздить. Ну, красиво виглядає. Вирішив зробити схожим. І дати можливість, щоб вже вибирати один і два, і гра, в принципі, починала. Спробую це зробити. Декілька варіантів в мене є, як щоб воно так зверху вниз йшло, так красиво піднімалося. Спробую. <laughs> Дуже хочу це зробити, не знаю як. Декілька варіантів. До речі, в мене тут спочатку було так, що повністю все чорне, а потім я вирізаю ці цеглинки. Не вийшло. Коротше, так набагато було легше. Заповнити все, а потім вирізати прямокутні темні квадратики. Ось. Тому декілька теж варіантів є, як підніматись до гори, подивимось. Спробую це реалізувати. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.